Мотивація — це тимчасово. Сьогодні, наприклад, ти маєш мотивацію, завтра зранку прокидаєшся, її вже немає. Але коли я прокидаюся рано вранці на тренування, у мене ніколи немає мотивації, у мене є лише дисципліна. Тому що коли я прокидаюся, моя команда теж прокидається, і ми йдемо на тренування.
Нас новин походить. Джейк Пол написав в інстаграмі, що проведе з вами поєдинок за правилами ММА. Сергій Лапін колись говорив в інтерв'ю, що це можливо. Сергію, давайте я спершу до вас питання. Чи реально можливо, що Джейк Пол проти Олександра Усика зійдуться?
Так, це можливо, але треба трошки попрацювати над цим, щоб це було ще можливіше. Відповів?
Олександре, ви передбачили дострокову перемогу. Я не пам'ятаю, щоб ви колись раніше це робили. Чому цього разу ви її передбачили? Добре, гарне запитання. Послухайте, те, що ми робимо перед боєм, прес-конференції, штовханина, розмови — це просто шоу. Справжнє — це в рингу. Ми готувалися з моєю командою, і цього було достатньо. Я розумів, що можу нокаутувати його. Олександре, наприкінці кожного бою ви дякуєте Господу Ісусу Христу. Чи можете розповісти, як ваша віра зробила вас кращим боксером і кращою людиною? Це моє життя. Те, що ми робимо зараз, це лише тимчасове. Бог дав нам життя. Я не знаю, скільки років я проживу. Але зараз я працюю для мого майбутнього життя на небі. Я молюся щодня, вранці, увечері, кожного дня. Щонеділі я, якщо можу, йду до церкви. Я дотримуюся православного посту. Я люблю цей світ. Ісус — це моє життя. Я думаю, коли я багато працюю, Бог ніби очищує мою душу. Ісус Христос живий. Раніше я думав, що життя несправедливе до мене, бо було дуже важко. Але зараз я знаю, що життя справедливе до мене, і Бог мені допомагає.